Іруся, перфекціонізм взагалі моя тема. Краще ніяк, аніж аби як. Дивіться, за перфекціонізмом ховається програма виживання. Або все, або нічого. Або ніяк, або супер добре. Тобто два погляди на життя. Або я живу, або я вмираю. Так? Дивіться, це програма виживання. Життя багатогранне. Тобто навчитися жити – це навичка. Навчитися добре жити – це ще одна навичка. А коли ми граємо в ці ігри, або так, або ніяк, або я там, або ви мені все дасте, або я обідалася на зло вам всім мру, або я тут зараз все зроблю, щоб ви побачили, як ви зі мною поступили несправедливо і піду обіжена. Розумієте? Тобто це виснаження себе. Цей перфекціонізм вас з'їсть. І повірте, ніхто його не оцінить. Тому що навіть якщо інша людина має свій перфекціонізм, в неї своя картинка ідеального. Тобто все, що ми вважаємо ідеальним, інші люди можуть вважати нормальним. Інші люди можуть взагалі цього не помітити. Вони можуть не розуміти, що ми хочемо. Перфекціонізм – це теж моя травма. З одної сторони, супер класно, тому що я супер відповідальна, я все зроблю, але ви не знаєте, скільки я збираюся, щоб, наприклад, сісти на годинку прямий ефір. Потім себе, звісно, стишу і кажу: Юля, все, розслабся, давай, просто сідай. Або, наприклад, я сама за освітою журналіст. Я знаю, що таке писати тексти, що таке, щоб було ідеально. Кому це треба? Ну, ти написала текст, як, ну, там, плюс-мінус окей. Бо повірте, всі ті, що мають перфекціонізм, дівчата, ми супер-мега круті. Ми вже все робимо добре. Добре, ніж 90% інших людей, тому відчепіться від себе. А коли ми починаємо йти до тої ідеальності, ми починаємо йти в травму, там будуть панічні атаки, тривожність, апатія і депресія. І ви мої клієнти. Тому, якщо ви за собою таке помічали, подивіться, чи ви перфекціоністка. А ще там можуть бути алергії, зайва вага і що там ще таке може бути за перфекціонізм? Ну, з головою можуть бути, наприклад, головні болі або там мігрені, та? Тому що людина не просто вважає, вона це знає, вона це вірить, що тут треба зробити ідеально. Зрозуміло, що вона це ідеально буде постійно переробляти. Тобто, коли ми маємо перфекціонізм, ми постійно невдоволені своїм результатом, і ми маємо страх, що цей результат не підійде іншим людям. І там ми попадаємо у всі тяжкі процеси внутрішні. Ну і ще з ними треба жити і вижити.